День сьогоднішній для мене точно був жовто-блакитним, українським, тому що я потрапила ще в одну частинку України, так, західної, з півдня. І я сьогодні якось ці хмарки легесенькі, точно це ви, усі. А я ось те поле, яке вже прибрали у нас пшеничкою з урожаєм. Тому я сьогодні думаю, що день наш робочий був урожайним.
Ну так, у мене сьогодні день видався як у бджілки. Як бджілка нектар збирає, точно так само я знання сьогодні. Тому я думаю, день вдалий.
Дякую.
Так, у мене е, прекрасна природа, гори, квіти і посередині меч. Я думаю, це той, цей меч, який дозволить мені пробити усі е, темряви, які є впереді мене, всі незнання.
Так, у мене їжачок з яблучками, це так як, ну, кожен з нас вже має якийсь певний багаж знань, так, і сьогодні він ще, ну, збагатився певними цікавими ідеями, якимись е, вправами. Дякую.
У мене такий кошик із фруктами. Це я люблю. І сьогодні теж зустріч така була позитивною для нас всіх. Зустріч з друзями, світла, така натхненна, радісна, усміхнена. Дякую вам.
У мене крісло, трон, <laughs> на якому я сьогодні сиділа і дуже задоволена, бо багато почерпнула для себе цікавої інформації. Дякую.
У мене черепаха з лупою. Є така притча, що треба було черепасі долізти до гори, а їй всі казали, що в тебе не вдасться. А в кінцевому результаті вона дійшла до цієї гори. А причина була та, що вона нікого не слухала, а тихенько малень, малень, маленькими кроками йшла до своєї цілі. Воно мені якраз імпонує.
Ну, у мене картинка слона, який п'є воду. Значить, ми сьогодні дуже багато для себе почерпнули нового, і тепер треба тільки це все переварити для себе <laughs> і взяти для себе те, що буду використовувати.
У мене червона троянда. Квіти в нас асоціюються завжди з любов'ю, з радістю, позитивні емоції і гарний настрій.
Сьогоднішній день яскравий і дуже цікавий.
У мене світила посередині є більше, а тут менше. Я вважаю, що це світила, які нас ведуть, такі як сьогодні Ірина Миколаївна, наша пані Світлана. А ми ці світила, які маємо йти і світити, і ділитися своїми знаннями і досвідом.
У мене чарівні сходи. Не знаю, на які я ще сходинці, але мотивує завжди, завжди йти вгору і тільки вперед.
Так, у мене зоряне небо і телескоп, який допомагає краще все там розгледіти. Думаю, сьогодні ми всі змогли набагато краще розгледіти те, що знали трішки, напевно.
У мене дуже багато дорогоцінних камінців. Камінці – це наші знання, які ми сьогодні отримали, і їх так багато, і ці знання для нас є дуже цінні, як оті камінці.
Ну, а в мене наша мрія – голуб миру, щоб наста... закінчилася ця війна.
Ну, сьогодні як бджілка плідно працювала і збагатилася знаннями.
Самі кульки – політ. Політ до нових знань, до нових звершень, до здійснення мрій разом з героями лісової школи, в якій я працюю зі своїми дітками.
У мене така собачка, яка сидить на березі моря. Спочатку я думала, що ну, напевно, це не про мене, тому що собачка якась самотня, а тут я вирішила обіграти іншим чином. Е, Одеса, море, ви приїхали з півдня, ви оцей кораблик, який пливе на зустріч, а ми, які чекали на вас на березі, отримали багато е, цікавих емоцій, цікавих знань. І дуже вам за це дякуємо.
У мене кактус, так як він виділяє багато кисню, так само я сьогодні набралася кисню знань. І, а колючки – це те, що я під час відпуску працювала.
У мене на картинці звір, який з допитливістю дивиться на пташку. Так я сьогодні багато цікавого дізналася, що буду впроваджувати в своїй педагогічній діяльності.
У мене дуже цікаве зображення, як ні в кого, піраміда і зверху куб. Отже, ця піраміда із сяйвом, це і моя голова. Значить, мені щось не є уже сяйво, яке я прийшла сюди з ним. І отримала великий куб знань, знання закручені, які мені треба ще у своїй голівочці розкрутити і розставити усе по поличках. Дякую вам.
Е, у мене хатинка і всередині нього світло, і це та як наша школа, в яку я зайшла і тут отримала багато світла і багато знань.
У мене туфлі. Ну, туфлі – це, напевно, про вміння тримати баланс і рівновагу, тому отримані сьогоднішні знання – це, напевно, така можливість практикувати і оперувати вміннями в якомусь балансі.
У мене така пташка колібрі, і чомусь сьогодні я собі ставлю пташку, як пані Світлану, не знаю, де вона. А я от зверху така маленька, непомітна. Чому маленька, непомітна? Тому що я хіба, можна сказати, сьогодні вийшла з декретної відпустки. <laughs> Тому всі знання, які отримані, це є ну, дуже цінно. І тому я така ще от маленька на, на, на фоні пані Світлани, тому дуже дякую вам.
Дякую. Е, як тільки вона взяла картинку, думаю, ну чому тут зачинені двері, є ключик. Я аж тоді згадала, що в нас ще завтра є е, наш тренінг, і тому думаю, що завтра ці двері обов'язково будуть відчинені. І оце чарівний ключик знання, які сьогодні я отримала, а завтра отримаю, думаю, ще більше. Тому дякую дуже сильно.
Мені ця картинка дуже відгукнулася. З одного боку таке велике, метушливе місто з трасою посеред нього, так оскільки я зараз е, ніби перебуваю на всеукраїнських змаганнях, але мене на два дні відпустили на курси. І якраз у цей час, що я на курсах, це є друга сторона цієї картинки, таке спокійне, нічне, умиротворене, е, наповнене якоюсь мудрістю.
Так, у мене хлопчик з повітряним змієм, я його називаю ловець вітру, оскільки без вітру повітряний змій літати не може. Ну, а вітер – це є все нове. Ми на сьогодні багато нового для себе дізналися.
Дякую.
А у мене на картинці є знову ж продовження навчання. Тобто ми з пані Світланою пройшли у Києві курс перезавантаження нош. І отут, бачите, ми двоє як тренерів, і я завжди підглядаю, що пані Світлана робить, щоб впровадити у свою, у свою працю, у свою роботу, щоб так теж донести і якось, ну, підглянути, як вона це робить, щоб співпрацювати з нею, щоб допомогти. І коли є така комунікація, воно допомога, тому що, ну, один одному допомагати і підтримувати.
Дякую, дякую.
Дякую.
А я хочу от вам всім ось на згадку сказати, що ви чудова, класна команда, з вами дуже приємно співпрацювати, ви дуже позитивні, дуже енергійні. І я хочу, щоб оці малесенькі пташки стали е, такими гарними, великими, яскравими птахами. І я вам цього бажаю. Оплески нам всім. Дякую.